Найкращих, ну, є найкращі, напевно. Хоча це зовсім ті, хто виграють, повинні розуміти, що ті, хто не буде сьогодні названий під номером 1, стоять поряд, не ззаду, не на великій відстані, а стоять поряд в один рядочок. Тільки просто сьогодні комусь так, знаєте, поталанило привернути увагу і бути найкращим. Ну, я не буду довго говорити, а вже оголошую результати. В першій номінації «Музичний інструмент» найкращим був Андрій Поліщук. Ну, в зв'язку з тим, що в Андрія сьогодні день народження, він же, напевно, в колі родини і класу святкує, то ми запрошуємо класного керівника отримати цей приз і передати.